Малята, доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із звуком М. Я для вас підготувала декілька завдань, але спочатку пропоную виконати вам артикуляційну гімнастику. Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні п'ять-десять секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд.
Вправа голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі.
Малята, сьогодні з вами ми повторимо звуки, які вивчали. Це звуки А, О, У, Е, И, І. Це звуки голосні. А ось погляньте, з'явився новий звук. Це звук М. Сьогодні ми з вами з ним познайомимося.
Назвемо слова, які починаються на цей звук.
Мишка, метелик, морквина, машина, м'яч, мотоцикл. Зупини відео і назви слова, які починаються на звук М.
Послухайте розповідь про звук М.
Мишка мама, мишка тато і маленьке мишенятко люблять мандрувати, ще й поласувати. З'їли всю малину, мед, морозиво, морквину, мандаринки, мармелад і молочний шоколад. Повторимо, чим ласували мишенята? Малина, ма, мед, ме, морозиво, мо, морквина, мо, мандаринки, ма, мармелад, ма, молочний шоколад, мо. Разом з мишенятком проспіваємо пісеньку. Ма-ма-ма. Мо-мо-мо. Му-му-му. Ми-ми-ми. Мі-мі-мі. Ме-ме-ме. Хто співає? Му-му-му. Так, це корова. А хто співає ме-ме-ме? Так, це овечка.
Дітки, сьогодні з вами ми познайомилися із звуком М. Які слова із звуком М ви запам'ятали? Назвіть їх. Ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!